Починаючи з 1996 року, 28 червня, Україна відзначає День Конституції. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні їй відповідати. Конституція України визначає основу суспільного і державного ладу. Права і свободу людини і громадянина порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Статті Конституції враховують усі сфери життя діяльності держави і людини. Серед їх головних положень такі: Україна є суверенною і незалежною демократичною, соціальною правовою державою. Згідно конституції, носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є народ, а державною мовою є українська людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Аша Україна. Це унітарна держава, сумітана є, і є цілісний та недолік. Захист суверенітету та державної цілісності України. Забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішою функцією держави. Справою всього українського народу. Оборона України. Захист її суверенітету. Територіальної цілісності та недоторканності покладається на Збройні Сили України. Ми повинні знати і дотримуватися Конституції України. І тоді жоден ворог нас не переможе. Слава Україні!